Мої кроки і що б я робила, якби хотіла стати майстром манікюру у Німеччині. Зберігай це відео і став лайк. Я б в першу чергу розібралася з основною лексикою, і це в нашому випадку іменники та дієслова. З іменниками, наприклад, der Nagel – ніготь, die Nagelpflege – догляд за нігтями, die Handdesinfektion – дезінфекція рук. Друге, я б обов'язково додавала дієслова, про які ви часто забуваєте, тому що іменників недостатньо, треба ще знати процеси. Наприклад, знімати покриття, полірувати. Третій крок. Я б багато повторювала і щодня робила одне завдання, яке приведе мене до вільного спілкування з колегами та клієнтами. Зрозумій, недостатньо на робочому місці володіти тільки базовою лексикою німецької мови. Ти обов'язково мусиш володіти і назвами інструментів, як називаються різні кольори. З цим всім я ділюся навіть з хворобами нігтьової пластини. На курсі з вивчення німецької мови конкретно для майстрів манікюру та педикюру.